Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат. Ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну а ми починаємо. Сьогодні ми будемо з вами розглядати новий комплект від креаторів кастомного контенту, який тільки но вийшов для The Sims 4. На цей раз це комплект для будівництва, який називається «Вишукана вітальня». Тож давайте розпочинати. Отже, у нас тут з'явилися... Нічого в нас тут. А, ні, з'явилося. У нас тут є нове покриття для стін. Ось таке дерев'яне, такі панелі. Слухайте, ну, симпатичні панелі, до речі. Давайте подивимося одразу свотчі, які в нас тут є. Свотчі прикольні. Ну, тобто, в основному це все дерево у нас. Тому очікувати чогось іще, напевно, мені не варто, але хто зна. Ой, є ще ось такий варіант, типу, із градієнтом, але не знаю, звідки той градієнт взагалі тут взявся. Але начебто не дотерли стіни. Але ось такі варіантики в нас є. Виглядає, в принципі, непогано. Я так розумію, що із видів підлоги в нас тут нічого немає, тому що нічого не світиться, тут теж нічого немає, тут теж нічого немає і тут теж нічого немає. Ну, давайте розглянемо одразу об'єкти для режиму будівництва. Є в нас ось такий типу диванчик, чи що це? Чи це кріселко таке? Ну, слухайте, звичайне кріселко. Але знаєте, що мені хочеться побачити? Модульний диван, наприклад, із такого крісла. Свотчі, ну, в принципі, в цілому базисні і виглядають непогано. До речі, ой, що я тут помітив. Тут така текстура, прям тканини. Подивіться на це, господи. Клас, дуже шикарно виглядає. Є ще в нас ось таке крісло, яке, типу, крутиться. Слухайте, дуже прикольно. Знову ж таки, свотчі класні. Знову база базисна, але цей свотч не співпадає зі свотчем іншого крісла, що одразу, знаєте, мені падає в око. Але тут текстура інша, начебто шкіряна. Тому, в принципі, окей, питань у мене немає до цього. Є ще ось такий диванчик. І що в нас тут по кольорах? По кольорах у нас те саме, що і у того крісла, що поряд. А, до речі, є ще ось такий колір, який співпадає із цим кріслом. Дивно. Чому тоді тут немає такого більш темного? Дивно. Але залишається питання. Є ще ось такий диванчик, він подвійний, абсолютно такий самий, як я бачу, абсолютно такі самі свотчі. Ну, слухайте, ну непоганий диван такий, ну, типу, заміна модульного. А це точно нічого з цим не можна зробити? Точно не можна. Є в нас ось така шухлядочка.
Ой, ну слухайте, прикольно. Я, якщо чесно, очікував від цього комплекту прям якийсь супермодерн, але ця шухлядка, не сказати, що прям супермодернова. Є ще ось такий варіант, але у мене є питання, тому що подібний об'єкт у нас є із днем СПА, але у нього є підсвітка. І, виходить, є ще ось така тумба. І така сама тумба у нас є, типу, подвійна. Слухайте. В цілому, юзабельно, прикольно, можна як кавовий столик це використовувати. В принципі, чому би і ні, чому би і не спробувати. Ну, так, в принципі, можна було б, наприклад, якось так розмістити. Якщо щось тут отак от поставити, то, в принципі, непогано. І можна ще ось цю штукенцію сюди. Ну, в принципі, реюзабельно. Є ще ось така річ, типу як колонна, але квадратна. Ну, вона більше підходить якраз таки під оцю шухлядку. Клас. Є ще ось така квіточка. Ой, ви тільки гляньте на це. У квіточки змінюється тільки вазон. Сама квіточка не змінює кольору, але, знову ж таки, кольори базові. Є ось така картина. Ой, ну, слухайте, картина якась прям цікава. Давайте глянемо на неї. Різні такі абстракції тут є. Ну, мені подобаються прям ось такі якісь яскраві. Дуже чудово виглядає. Є ще в нас ось така опція. Я не знаю, правда, що це. Чи це скульптура, чи це там туди щось можна залити, чи що. Не знаю, виглядає як дерев'яна пляшка, якась ще штуця. Штуця-дрюця, але не розумію. Є ще що ти? Ой, щось з мого дитинства. Раніше у магазинах таке можна було часто зустріти. Прикольно, слухайте. Блін, незвично. І є ще ось така, типу як тарілочка, але в тарілочку нічого не поклали. Ось така якась пуста тарілочка. А що в нас тут? Ну, типу, розмальовок жодних немає, просто змінюються кольори. Хоча це не є погано, я так думаю. Є ще ось така якась незрозуміла абстрактна скульптура. Я так розумію, що це якась, типу, як лама. Ну, дивлячись, звідки подивитися. Ну, так, начебто, знаєте, ламу нагадує. Ой, ну прикольно. Ну, не знаю, ну, цікаві об'єкти, досить цікаві, реально. Є ще у нас ось така скульптура розбита.
Ой, гляньте на це. І є ще ось така ваза. Ну, таких, знаєте, типу об'єктів, скажімо так, для декору тут більш ніж достатньо. Є ще ось такий килимок. Ой, ну це не килимок, це прям килиміще. Він прям здоровий, як я не знаю що, дуже великий. Класно виглядає. Просто величезний килим. Мені подобається ось такий однотонний. Просто шикарно. Це що в нас таке? Це в нас теж картина така. І, типу, по ідеї, це має якось крутитися. Ну, мені так здається. Принаймні, так, типу, задумувалося, що це якось крутиться. Але цікаво. Є ще у нас ось така штукенця. Ой, ну це дуже красива перегородка. У нас багато перегородок, але вони досить громіздкі. Вони прям, знаєте, типу, як з величезних таких створок складаються. Тут вони начебто з таких маленьких і виглядають дуже прикольно. Це, я так розумію, якась лампа. Ну, лампа цікава теж. Ну, прикольно, прикольно. І є ще ось така лампа. Мені здається, що подібна лампа в нас вже десь є. По-моєму, навіть у базі щось подібне є. І з якимись наборами, звісно, теж приходило. Тому, не знаю. Це що в нас? Це книжечки, я так розумію. Так, це типу така штуця з книжечками різними. Ви гляньте на це. Чудова річ. І є ще ось така, типу, як картотека з папками якимись. Ой, а це що? Це типу як навушники якісь. Цікаво. І є ще ось така полиця. От полиця, до речі, чудова. Я не знаю, прям де її розмістити, але виглядає вона прям пречудово. Ну, слухайте, кольори базові, все виглядає чудово. Єдине, що мені хочеться подивитися на якусь стилізовану кімнатку. А що тут у нас горить? А нічого в нас тут не горить у цьому комплекті. Давайте подивимося стилізованих кімнат, що є, а із стилізованих кімнат у нас нічого немає. Ось якось так. Давайте подивимось взагалі на функціональність деяких об'єктів. Мені цікаво, це книжка чи ні. Так, це можна читати, це також можна читати, на це нічого не можна зробити взагалі, навіть спадок передати не можна. Це все-таки в нас лампа. І, блін, а слухайте, дивно, а чому я не можу навіть У спадок це. А, ні, можу. Я просто знову дитинку обрав випадково. Це. Ну, слухайте. Ну, знаєте, типу, із таких якихось функціональних об'єктів не сказати, що в нас багато чого є. В основному це все декорації. Тому якось так. Єдине, що я ще не подивився, це як цей світильник буде виглядати у темряві. Мені просто цікаво, зазвичай я полюбляю таке дивитися, ось так він якось світить таким розсіяним світлом. В принципі, в цілому не сказати, що прям дуже яскраво він світить, просто якось звичайно. Ось такий комплект у нас видався. Ну, слухайте, я би не сказав, що це прям якийсь дуже мастхевний комплект, якщо чесно. Тому що в основному він має в собі якісь там диванчики базові, якісь прикраси і так далі. Якихось, знаєте, кардинально функціональних об'єктів у нас немає, наприклад, як туалетний столик там, чи щось таке, що можна було б знайти у якихось, наприклад, каталогах чи ще десь. Тут в основному, знаєте, звичайні базові речі. Нічого такого прям, не знаю, я не побачив у цьому. Просто звичайний прохідний комплект з об'єктами, які можна знайти, в принципі, в цілому і у інших якихось наборах, або взагалі у базовій версії гри. Ну, такий, знаєте, прохідний комплект, нічого незвичного. Якось так, не знаю, нема чого сказати. Єдине у мене питання, а чому з креаторськими кітами не приходять стилізовані кімнати і стилізовані образи? Це якось дивно. Напишіть вашу думку з приводу цього комплекту. Також не забудьте поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Також задонатьте на ЗСУ, допоможіть українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.